Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні у нас шістнадцяте число. І я виходжу в ефір з такою інформацією, що вчора прилетіло в Польщу дві ракети. Впали вони на території Польщі в районі Hrebene. Якраз на тому кордоні, де я переходжу кордон з Польщі в Україні. Ну, що я можу вам сказати? Все стоїть, нічого не їде. Не їде не з території України, не їде не з території Польщі. Кажуть, що світла немає ні на польській території, ні на українській території. У нас тут потихеньку збирається черга. У мене, до речі, не так дуже багато. Десь дев'ять, дев'ять кілометрів, дев'ять кілометрів до кордону, але все стоїть, нічого не рухається. Е, ну і, як кажуть, з моїм щастям. Вчора мені позвонив товариш з Польщі, сказав, що в Польщу прилетіло. Я дивився новини, читав новини. Якщо чесно кажучи, я не зрозумів, що це десь тут. А вже як ось сюди приїхав, то вже дивлюсь, щось така колейка здорова. М-м, і така от ситуація. До речі, там хтось у мене питав про датчик колейки, як він себе чувствує за бочкою. То зараз стою за бочкою, зараз в мене іде дощ, нормально він себе відчуває, так що по датчику колейки все нормально. Ну і, скажімо так, за ті ракети то не фейк, то дійсно, бо тут якби куча поліції їздить, куча всяких рятівних служб, там швидкі і так далі, і так далі. Тобто видно, що щось сталося, видно, що там щось робиться. Так що така, хлопці, інформація. Я не знаю, якщо в мене хтось чує, хто зараз з дороги і двигається в цю сторону, то мені здається, краще переграти то все на Яготин. Так що до зустрічей. Ні гвоздів, ні жезлів вам. Удачі.